Тіло з нами розмовляє через хворобу. І це єдиний спосіб, як душа намагається до тебе достукатися. Привіт, мої прекрасні люди! Я Марина Веселкова, запорізька мольфарка, я спеціаліст жіночого здоров'я та краси. Я вже 12 років займаюся цим питанням. В моєму арсеналі 100-500 різних практик. І найголовніший мій посил – це навчити жінок не боятися своєї любові, не боятися своєї вразливості і створювати свою молодість і своє найкраще тіло, і не боятися йти в те, що страшно, і в те, що важко. Давайте поговоримо про тіло. Я тут зробила конспект, як наше тіло розмовляє з нами через хворобу. Ми дуже часто і багато знаємо, що жіночі хвороби – це якийсь психосоматичний стан, жіноча хвороба – це якісь стосунки з чоловіками, з батьками, і перш за все це стосунки зі своїм тілом. Перше, що у нас відбувається, коли ми хворіємо, наше тіло каже, ти отут до себе ставишся агресивно. Далі, наступна історія. Наше тіло хоче звернути на себе увагу. Воно проговорює, будь ласка, попіклуйся про мене. Ти про мене не піклуєшся. І ми побачимо зараз, коли ми будемо розбирати жіночі хвороби, механіку, динаміку, коли ми піклуємося про всіх, але не про себе, бо нам заборонено про себе піклуватися. Це є внутрішня заборона. І дивіться, ще в чому фішка. Ніхто ніколи не винний в тому, що з тобою відбувається. Все ти створюєш сама. А це все тут, в нашій прекрасній божественній голові, в нашому мозговому центрі, який управляє всім. І як тільки ти думаєш щось прекрасне, з тобою так відбувається. Як тільки ти думаєш якусь фігню, з тобою так само відбувається. Як кажуть, Бог милостивий, він виконує всі наші бажання. Ось в чому фішка. І так, давайте будемо з вами йти по порядку про наше тіло. Як же воно намагається тобі розказати, все пояснити. Так, у нас матка – це непрожиті емоції, це контроль і втрата довіри. А якщо у нас доєднується до питань з маткою ще поперек, ще важкість в ногах, це про те, що я вибрала все робити сама через те, що я втратила довіру. І краще я сама зроблю, мені буде важко, але я буду точно знати, що я зроблю так, як я хочу. Це знову втрата довіри.
І коли у нас болить поперек, коли у нас болить низ живота, коли у нас є важкі ноги, це про те, що я взяла на себе не свої задачі. Я боюся делегувати, я боюся віддати, довіритися. І також я тягну на собі більше, ніж можу. І важкі ноги, це ще ми там спустимося трошки нижче, важкі ноги, хвороби ніг, суглобів, це я йду не свій шлях. Тому що що ми робимо часто? Нас вчили бути зручними. І ми в цьому стані «я буду зручною», а йдемо не по своєму шляху, бо ми підлаштовуємося під те, що зручно навколишнім людям, і тим самим живемо чуже життя. І наше тіло не хоче туди йти. Воно впирається, воно намагається тебе зупинити, показати, що тобі так не треба. Але жінки, хто ми такі, щоб зупинятися? Ми ж сильні, ми ж потужні, ми ж воїтельниці. І що? І ми шуруємо, незважаючи ні на що, туди, куди ми намітили. План є план. Тому я вам пропоную створити новий план і не відходити від нього. Це про любов до себе і це про піклування для себе. До речі, в моєму клубі Кундаліні медитації ми з дівчатами саме туди ходимо і саме цим займаємося. Ми прямо розбираємо по кісточкам кожне питання, кожну проблему. І ми створюємо саме цей формат «Я чую себе, я відчуваю себе, і через це я можу і знаю, як про себе попіклуватися». Так, далі. Яєчники – це відмова від радості і, звичайно, наша прекрасна пригнічена сексуальність. Бо якщо ми будемо казати про нас, дівчат, які народжені у 80-х і 90-х, то ми ж не плоди кохання. Ми знайдені в капусті, куплені в циган, підкинуті на поріг, лелека принесла нас. Ми де завгодно взяті, але ми десь нас купили в магазині або в роддом поїхали, нас видали. От просто ми все, що завгодно, але не оці плоди кохання, коли тато з мамою полюбили один одного і створили нове життя. І ми тебе любимо і приймаємо, бо ти створене нами нове життя. Ніхуя подобного. <laughs> То ми оце якісь підкидиші, що ми, взагалі непонятно. І тут насправді про те, що не можна бути красивою, не можна бути сексуальною, не можна дозволяти собі радості, не можна дозволяти собі щастя. Як наш вираз звучить, такий дуже популярний: багато смієшся, плакать будеш. Не смійся, бо плакать будеш. Не виставляй фото, бо тебе зглазять і тобі піздець, порча буде. І ти вже біжиш знімати порчу, <laughs> бо ти в це віриш. І важливо розуміти, що, дивіться, наша задача на сьогоднішній день дозволити собі бути сексуальною, дозволити собі бути привабливою, дозволити собі бути жінкою. Бо коли ти тягнеш на собі більше, ніж ти можеш осилити, це про те, що ти не дозволяєш собі бути вразливою жінкою. І дивіться, саме про оцю нашу сексуальність історія, що ми, якщо будемо закопуватися в рід і бачити історію родову, то ми згадуємо, що красиві, привабливі жінки – це дуже небезпечно. Бо тебе заберуть в гарем, бо тебе зґвалтують, бо тебе спалять на кострі, бо тебе прозвуть відьмою, бо тебе ізгонять із суспільства, де всі чорнозубі страшні, жахливі, недорозвинені. Це було дуже страшно. Нам потрібно усвідомити, нам потрібно включити оцей стан, що ми живемо в іншому світі. Зараз бути гарною жінкою не небезпечно. Зараз це окей. І зараз це норма бути гарною, привабливою і вразливою жінкою. Ми зараз маємо дуже величезну кількість ретрітів, пропрацювань, програм, майстрів, які саме включають оцей стан ти вразлива жінка, і тобі можна відчувати, і тобі треба відчувати, і тобі треба себе любити. Зараз хвилинку, мені тут шабуршать. А, все, закрила, щоб не шуміли. І важливо звертати на це увагу, і важливо оцю точку, коли ви її продіагностуєте в собі, слухаючи це відео, ви її перенаправте. Прямо просто собі проговоріть: ми з тобою живемо зараз в інший час. Це таке зцілення родової програми. Зараз привабливою, вразливою бути не страшно. І також заблокована сексуальність. Мені можна відчувати щастя, мені можна радіти, мені можна отримувати задоволення. І коли я отримую задоволення, я не проститутка, я просто жінка. Я божественне створіння, яке створене для того, щоб Давати любов, щоб наповнювати оцим достатком, ізобілієм дім, сім'ю, стосунки, створювати дітей в любові в цьому достатку. І це важливо дати собі оцей дозвіл. Тому що, дивіться, ми вважаємо, що дозволи нам має хтось дати, якісь мають бути посвяти, там, не знаю, якесь помазання має на вас зійти, або, наприклад, мама має вам сказати, що ти достойна любові, ти достойна того сього. Тобто ми шукаємо і чекаємо дозволів від когось, а насправді ці дозволи, вони всередині нас. Ми є все і нічого одночасно. І коли ти даєш всередині собі цей дозвіл, ти отримуєш те, що ти хочеш. Також ми маємо пам'ятати, що наші душі обирають якийсь сценарій. І часто у нас є сценарії якогось треша з фізичним тілом. І саме через такий досвід, і через отакий сценарій ми вчимося відчувати своє тіло, ми вчимося допомагати людям, ми вчимося їх зцілювати, і ми вчимося зцілювати своє тіло, відновлювати. Якщо ви уважно подивитесь на теперішній світ, то дуже багато жінок, майже всі жінки, ми в 40+ виглядаємо ошеломительно прекрасно, великолепно. Ми не виглядаємо як потягані, замучені бабушки. Ми так уже не виглядаємо. Ми забрали оцей стан старості, старіння, ми це все анулюємо, тому що ми можемо, у нас доступні інструменти, і для нас це безпечно піклуватися про себе. Це безпечно. Далі, груди. Коли у нас якісь уплотнення і питання з нашими молочними залозами. Це надмірна турбота за кимось, це оця жертвеність, і це відсутність прийняття себе. Тобто я собі не подобаюся, я якась не така, цього ще не вистачає, цього ще не вистачає, цього ще не вистачає. Дивіться, коли у нас відбувається стан, а мені потрібно про всіх піклуватися, я обязана, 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 оці відповідальність, відповідальність, відповідальність. Це таке, я кладу себе, приношу себе в жертву, я кладу себе на п'єдестал там, догляду і піклування про людей, я не буду приймати себе, я продовжую це, знаєте, цепочка дійшла, да? Я себе вважаю недостойного, я залишаюся на потім. Ой, я себе вважаю недостойною, я залишаю себе на потім. І це все призводить до того, що наше тіло каже ось так. Дивіться, там потім, виходить, у нас підвищені гормони, Особливо пролактин, ферритин, вони будуть підвищені, і це все призводить до того, що у нас з'являються якісь пухлини в молочних залозах. Також у нас фізичне тіло таке. Ти можеш бути худенька, але ти постійно якась отечна, якась така брюзгленька. Це ж якраз про те, що у нас оця наша жирова прослойка, вона наповнена оцією водичкою якоюсь. І там потрібно розуміти, що це якраз оця історія. Я є на першому місці. Дивіться, часто навіть фраза, ну от проговорити «я є на першому місці», це для нас зразу «нет». Егоїзм, жах, якась ти скотиняка, просто невозможно, жахлива жінка. Тому що нас привчили, нас, жінок, виховували в цьому: ти служиш ціною свого здоров'я, ти прислуговуєш, і ти саме маєш бути, от приносити себе в жертву. Нам закрили максимально задоволення, любов до себе, молодість, щастя, насолоду, тому що так легко управляти. Коли ти знаходишся в мінусі, коли тобі важко і ти страждаєш, тобі ніколи розвиватися, тобі ніколи щось там створювати, якийсь світ, ти просто виживаєш. І коли ти просто собі проговорюєш: я перш за все і я є на першому місці. От я у себе на першому місці. Це жахливо, це страшно, це неможливо, як це так? Бо в нашому мисленні, якщо ти починаєш займатися собою, то ти шлеш нахер всіх. А кого особливо? Тих, хто сидить у тебе на шиї і поганяє. Ти всіх нахлєбників посилаєш. І іноді може бути таке, що 100% нашого оточення – це саме ці люди, і їх просто всіх треба послати. Або перевоспитати. Ну, сказати: ребята, лавочка прикрилась, і якби з сьогоднішнього дня я божество, про мене треба піклуватися, я можу плакати, я можу обідатися, я можу розстроїтися, я можу в ПМС полежати, я можу їсти пиріжки кілограмами і дивитися мультики, і якби приймайте це. І якщо люди багато років отримують від вас стан цієї жертвеності і максимального піклування, то коли ти вдруг починаєш піклуватися про себе, для них це шок. Того, що все в смислі, як це сіську забрали, це жахливо. Це шок, це біда, і вони починають тебе підтягувати назад, що ти іспортилась, ти стала жахлива, ти неправильно мислиш, ти вообще кончена, ти хочеш нас потерять, так ти нас потеряєш, ми тебе бросим, бо ти нам не угодна. І ми такі: Ну, все, я здалася. Не буду, не буду, все, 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 все хорошо. Або ти кажеш, та ні, ребята, выход там, або залишайтесь зі мною, або ні. Вони трошки побрикаються, згадайте, як дітей відлучають від грудей. Ну, тобто, смотря який настрой у мами, комусь потрібно 3 дня, комусь 5, комусь тиждень, комусь місяць. Ну, це все залежить від настрою мами. Я, наприклад, свою дитину відлучила від грудей за 5 днів. Тобто я просто прийняла рішення, що все, ми не годуємо грудьми. Я влаштувала оцей весь підґрунтя, умови. І за 5 днів в мене і груди перегоріли, я не, ну, звичайно, там було погано, але я, ну, швидко це все пройшло. І донька, все, через 5 днів вона вже забула. Все, вона почала нове життя. І, ну, бо в мене був такий настрой. Але ж буває там місяцями, да, відлучають від грудей, і це дуже складно. Так, ми з вами продіагностували. Продіагностували, які хвороби, як на що впливають. Дивіться, я для вас зроблю серію відео, тобто ми зараз проговорюємо, ми діагностуємо, як наше тіло з нами говорить. Далі ми подивимося зв'язок, як стосунки з чоловіками і з родом впливають на стан нашого здоров'я, як ми тягнемо це все за собою і хворіємо несвідомо. Це буде віддільне відео, а сьогодні ми саме про це проговорення. Дивіться, дуже важлива тема, дуже важлива точка. Жінка має право в моменті проговорювати і показувати, що їй не так. Звичайно, ви не повинні кожен раз, коли вам щось не так, виколювати око ножом людині, яка вам робить щось не так. Але ви в моменті можете і маєте право через любов до себе проговорювати, що мені так не подобається. Тому що дивіться, що з нами жінками відбувається. Ми мовчимо. Ми мовчимо, ми накоплюємо, ми все переживаємо в собі, від цього також ми хворіємо, бо закриті емоції – це хвороби різного характеру і не тільки жіночих органів. А потім, коли у нас чашечка переливається, бо, наприклад, ми алкоголь вживаємо, ну, тобто трапляється якась ситуація, коли ми втрачаємо контроль. І у нас відкривається ящик Пандори, і тоді горить все до самого ядра землі, і всі в шоці, і всі просто не розуміють, як, скільки років все було хорошо, і тут оказалось, що ні. <laughs> Тому що ми мовчимо, ми притворяємося, ми брешемо, а потім Все. І саме тому важливо вчитися прямо в моменті проживати, в моменті проговорювати. Я не кажу, що я ідеальна, я теж цьому вчуся, бо я теж терпіла ще та. І тому я професійно можу розказувати про те, як вийти із стану терпіли, тому що в мене чорний пояс по терпінню і по виливанню потім повної чашечки цього гімна. Тому насправді я цьому також навчаюся, я пропрацьовую себе, я йду в це все, я вибудовую нові стосунки зі своїм оточенням, і я з вами цим всім ділюся. І, до речі, в клубі Кундаліні медитації я дуже класно там ми з дівчатами ділимося, я дуже серйозно ділюся всіма своїми напрацюваннями. Зараз включу, у мене ноутбук розрядився. Антураж, антураж, красота. Так. Ми вже закінчуємо наше відео, я ще дещо скажу. Дивіться, наші яєчники – це якраз місце, де збуваються бажання або накоплюються. І через оцей постійні заборони у нас відбуваються наші такі моменти. Тобто, дивіться, чим більше ми виконуємо своїх бажань, тим молодше наше тіло, тому що у нас немає застою цього всього, у нас відбувається циркуляція. Так, ви зараз мені скажете, ти така умна розказувати про виконання бажання, якщо я не можу виконати своє бажання, бо в мене немає на це можливості. Нас радують дуже прості речі. І ми, коли ми роками не виконуємо свої бажання, ми маємо починати з маленького. Наприклад, дозволяти собі там півгодини на день приділяти увагу тільки собі. Що тобі подобається? Не знаю, в'язати, дивитися мультик, робити самомасаж, виконуйте ці всі свої бажання. Наприклад, ви хочете, щоб ваш чоловік виносив сміття, а він цього не робить. Почніть його просити про це. Просити, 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 просити. Не казати «йобаний ти підар, гнидота, не виніс знову мусор». Ні. Прям із любові, що мені було приємно, якби ти почав мені в цьому допомагати. Мені було приємно, якби ти взяв на себе цю відповідальність. Для мене це дуже сильно важливо, для мене це дуже приємно, це мене порадує. І от показувати, що, Боже, як це для мене приємно, як це класно, як це круто. І ви почнете втілювати свої бажання. Просто беріть, складайте список. По-перше, взагалі треба скласти список, що ви собі забороняєте. І дивіться, а що я сьогодні можу собі дозволити втілити. І як тільки ви починаєте собі дозволяти втілювати бажання, З'явиться ресурс, гроші, можливості, час, щоб втілилося все, чого ви хочете. Є бажання, дуже уважно, є бажання не ваші. Вони ніколи не збудуться. Або якщо вони збудуться, то ви будете абсолютно незадоволені, ви зрозумієте, що це все шняга, воно не для вас. Є бажання, які вам не треба, щоб вони втілилися. Тобто, наприклад, там, ну давайте щось таке, там, не знаю, я хочу салон краси, там, щоб там була там, якась там супер дорога історія, там, не знаю, сусальне золото на стінах, там щось таке. А воно вам не треба, бо ви не хочете цієї відповідальності. Ви подивилися, що десь там, не знаю, десь в соцмережах ви побачили, або ви подумали колись, ваша дитяча мрія, що якщо ви будете владелицею такого супер крутого салону, то ви будете відчувати себе щасливою, ви будете крутою, мощною, потужною, з баблом там і все таке. А коли подивитися глибше, чого воно не збувається? Ну, ви не хочете цієї відповідальності, або воно вам не треба, або ви взагалі не по салонам красоти, ви виросли і стали, не знаю, там, геніальним дослідником якимось, або там, не знаю, хіміком якимось, або ви там просто шикарніший гід. Нахіра вам той салон красоти? І ви оце мучаєтеся, що у вас не збувається бажання, не збувається бажання, не збувається бажання. Та подивіться в те бажання і переформатуйте його, переформулюйте його. Може, створіть собі нове масштабне бажання, це прибрати, воно вам не треба. Ось в чому фішка. І якщо бажання не ваші, особливо коли це бажання вашої мами, ніхіра не треба це втілювати, бо це бажання вашої мами. І якщо ви їх втілите, це ви робите, ви живете життя іншої людини, не своє життя. Ви просто туди вливаєте в ресурс, в боротьбу, в те, щоб ви це досягли. І все. І більше нічого. І тому важливо на це звертати увагу. Отже, підбиваємо підсумок. Наш організм з нами розмовляє. Якщо ви його послухаєте, якщо ви його почуєте, то ви дуже легко вирішите всі свої питання і дуже легко вирішите абсолютно величезну кількість питань, які у вас постійно підвішені, і у вас щось не виходить, не виходить, не виходить, не виходить. А як дуже просто і легко привести себе в порядок і почати чути своє тіло? Це дихання, це робота з діафрагмами. Ми, коли знаходимося в стресі, коли знаходимося в напрузі, в боротьбі, ми не дихаємо, ми закриваємося, ми стискаємося, ми зжимаємося повністю всі, повністю всюди. І у нас немає шансів на те, щоб пропустити, розслабитися, кайфанути. Не виходить. От просто не виходить. Або це так от молнієносно і знову погано. Ніби радісно, а боляче. І тому потрібно починати дихати. Потрібно починати працювати з діафрагмами.
І тільки через оце ми виводимо із себе цей весь хлам, ми даємо можливість собі дихати, ми насичуємо свої клітини киснем, і тоді наш мозок починає ясніше думати і починає генерувати бажання, генерувати план їх здійснення і генерувати енергію на здійснення. І ви знаходите будь-які вправи з дихання. Можливо, ви вже займаєтеся, у вас є тренер по диханню. Просто ідіть і дихайте. Включіть оцей свій стан прокачаних м'язів діафрагми. І, звичайно, я вас запрошую до себе на кундаліні медитації. Ви можете прийти на індивідуальний супровід, ви можете прийти, взяти в мене пакет індивідуальних практик. Тобто ви будете займатися самостійно, я вам під ваш стан, під ваш запит створю для вас індивідуальні практики. А також ви можете зайти в клуб кундаліні медитацій, де у нас дуже класне жіноче коло, де я проводжу терапію на постійній основі, де у нас є живі зустрічі, де у нас є практики, за допомогою яких ви прокачуєте своє тіло, ви включаєте свою жіночність, вразливість і відновлюєте себе. З вами була я, ваша запорізька мольфарка. Обіймаю вас душею і серцем. Я вас люблю. Ми з вами на зв'язку. Слухайте своє тіло і любіть себе. Обирайте себе обов'язково.